Війни коштують дорого. Кремль, наприклад, спалив резерви, розпродав золото і залазить у борги. Але Путін не збирається припиняти війну, бо зброю й далі наштампують, найманців накупують. Але чи справді Росія здатна воювати роками? Хто заплатить за ракети, коли скарбниця порожня? Досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Там цікаво, подивіться.
Під час переговорів у Стамбулі голова делегації країни-агресорки Володимир Мединський погрожував нашим переговорникам, що Росія може воювати вічно, натякаючи таким чином, що спротив України марний. Але чи справді Росія здатна і далі тягнути затяжну війну? За рахунок чого? Давайте розберемось. Щоб тримати фронт, штампувати зброю, платити мертвим компенсації, а живим зарплати, потрібні гроші, багато грошей. У дві тисячі двадцять п'ятому Кремль офіційно витратить на війну сто сорок п'ять мільярдів доларів. Це третина всього бюджету Росії. Однак, за оцінками Стокгольмського інституту дослідження проблем миру, реальні військові витрати можуть бути на двадцять два мільярди доларів більше. Для порівняння, російський бюджет війни перевищує сукупні витрати на оборону усіх країн Є С. А от російські доходи падають. Нафта і газ, які ще три роки тому були фінансовим хребтом Росії, вже не дають звичних надходжень. Санкції, цінові стелі, знижки для Індії та Китаю – усе це з'їдає прибутки. За перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року Росія уже влетіла в дефіцит на майже тридцять два мільярди доларів. І це без урахування літа, коли зазвичай витрати на фронті зростають. Національний фонд добробуту Росії, той самий, з якого Кремль звик витягати гроші на чорний день, вже майже порожній. Там лишилося ліквідних активів менше, ніж уже фактичний дефіцит російського бюджету. Золотовалютні резерви теж пішли у топку війни. Частину конфіскував Захід ще у двадцять другому році, частину самі ж росіяни проїли. Із п'ятисот тонн резервного золота лишилося близько ста шістдесяти. Причому із золотом теж не все просто. Якщо намагатись продавати його великими партіями, то це відразу веде до падіння ринкової ціни на золото. Тобто жирок, на який сподівалися у Кремлі, уже не жирок, це останній підшкірний прошарок. А як щодо виробництва? Отут цікавіше, бо попри все Росія продовжує виробляти ракети, снаряди та бронетехніку. Не так багато, як їм би хотілося б, але все ж. Лише у цьому році там планують зібрати сімсот п'ятдесят іскандерів, п'ятсот шістдесят крилатих ракет Х сто один і ще кілька сотень калібрів та С триста. Власне, на це і спалюються прибутки країни, фонди та золотовалютні резерви. Але є нюанс – дуже багато компонентів імпортні. Китай, Білорусь, навіть Казахстан постачають Росії критичну електроніку в обхід санкцій, закуповуючи її через треті країни під виглядом цивільної продукції. Поки чіпи дійдуть до російського заводу, через усіх посередників, вони здорожчають у кілька разів.
Але виходу у Кремля нема, вони платять, поки є гроші. Але зброя – це половина потреб. Щоб воювати, Росії потрібне гарматне м'ясо. Багато, а на це теж потрібні гроші. І чимало. Добре, з втратами все зрозуміло, але ми так і не розібралися, звідки на все це Росія братиме гроші. Ну, найпростіша відповідь – нафта та газ. Щоб продавати нафту, Росія змушена робити на неї скидки до тридцяти відсотків Китаю, Індії та Туреччині. Для її транспортування користується тіньовим флотом понад сто вісімдесят суден, щоб уникати санкцій та обмежень. Росія змушена використовувати для розрахунків китайські юані та індійські рупії, які важко витратити. Тобто, як бачите, значна частина прибутків від продажу нафти просто не доходить до російського бюджету. Тому доводиться продавати більше і більше. Але, по-перше, ціни на нафту продовжують падати, і поки не видно, за рахунок чого вона могла би підрости. Ну хіба Іран почне війну з Ізраїлем, але не почне. До того ж, Саудівська Аравія та країни нафтового картелю ОПЕК оголосили, що будуть збільшувати видобуток, а значить, ціна нафти ще впаде. По-друге, у вівторок Є С та Велика Британія оголосили нові санкції проти російського тіньового флоту. Отже, російські прибутки не покривають витрат. Кремль заробляє менше, ніж витрачає на війну, і це головна проблема. Тоді звідки така впевненість Кремля, що Росія може воювати вічно? Це блеф, чи він реально має можливості фінансувати бойові дії? Погана новина – так, такі можливості Кремль має. Хороша – кожна із них може дати короткостроковий ефект, але не залишиться без наслідків. Давайте розберемо кожну опцію. Росія повністю переходить на військові рейки. Все, що не стосується армії, заморожується, соціальні програми урізаються, освіта, медицина, інфраструктура ідуть під ніж. Собівартість військової продукції знижують, її якість падає, але її виробництво безперервне. І це шлях перетворення Росії у Північну Корею. Ідемо далі. У двадцять третьому році Росія запровадила разовий податок у розмірі десять відсотків на надприбутки компаній, і подібні стягнення можуть повторити. Це позбавляє компанії оперативних коштів, а в умовах високої відсоткової ставки вони і позичити ніде не зможуть. Як наслідок, крупні компанії опиняються на межі банкрутства. Але це не найгірше, власність можуть просто відібрати. З початку війни до сотні компаній, включаючи великі об'єкти інфраструктури та промисловості, були націоналізовані. Ще двісті на черзі. А той бізнес, кого поки минула доля віджиму, мають платити більше податків. Ну і крім того, російським податківцям дали команду ФАС. Це називають підвищенням ефективності податкового адміністрування.
Також Росія активно випускає державні облігації. Це дозволяє залучити додаткові кошти до бюджету, хоча і збільшує витрати на покриття державного боргу. Тобто ефект від таких запозичень наближається до нуля. Про населення теж не забули. Для електорату придумали прогресивну шкалу оподаткування доходів. З цього року найбідніші платитимуть зі своїх коштів тринадцять відсотків, а найбагатші – двадцять два відсотки. І це без урахування інших податків. Але це не все. Якщо справи підуть зовсім кепсько, заплатять прості росіяни, буквально зі своїх кишень, точніше, за рахунок заощаджень. У Кремля є три варіанти формально законного віджиму коштів. Ввести ліміти на зняття готівки або перекази, що фактично заморожує частину заощаджень і дозволяє уряду змусити банки цими коштами фінансувати В П К. Запровадити обов'язкові відрахування з доходів і спрямовувати їх на фінансування війни. Або вишенька на торті – примусово обміняти заощадження на військові облігації, погашення яких відбудеться хто зна коли. Але це не точно. Тож підіб'ємо підсумки. У Росії закінчуються гроші. Це факт. За прогнозами економістів, у тому числі й прокремлівських, усі можливі резерви можуть вичерпатись уже до кінця цього року. Але в запасі Кремля є інші варіанти, як продовжити фінансувати війну. Вони нагадують відрізання власної ноги, але в моменті дають результат. Тому не варто чекати, що найближчим часом на російську економіку чекає колапс. Хоча з огляду на те, як все розвивається, він неминучий. Ото таке.